Капець, чого цей лис на нас оце так заагрився, я не знаю.
Я навіть не знаю.
Що ми йому зробили? Це взагалі якесь жахіття. Слухай, нам... Ховайся швидше! Капець.
Де він? Ти його бачив?
Не знаю, що це було, але...
Що за звуки такі?
Та це ж він такі звуки видавав. Це 100% він. Сподіваюсь, він не десь поруч, бо це було б дуже-дуже не круто.
Ну, здається, що так.
Слухай, нам треба збудувати якийсь бункер чи що, щоб заховатися.
Так, я згодна.
Але де? У нас хоч і є ресурси, але місце потрібно якесь нормальне. Давай, може...
Ну, я гадаю, напевно, треба десь подалі, бо він тут десь кричав.
А ми встигнемо подалі. У нас, може, часу нема.
Ну, не стільки, але ж не там.
Якщо він на нас накинеться і все, що це таке? Нічого собі, дивись.
А ну-ка.
Ого. Ого. Там ціле озеро якесь.
Ага, щось гірське.
Капець, ні. Туди не поліземо, бо це глухий кут. Давай, може отут? О, дивись, тут галявина. О!
Тоді будуємось тут.
Давай тут будемо, дійсно. Слухай, я не знаю, скільки в нас є часу взагалі. Давай речі швидко розпакуємо отут.
Не гадаю, що багато.
Давай, отут шалкер один і отут другий. Я пропоную одразу одягтися, щоб у нас було все при собі. І зброя, і гранати.
Добре.
Так, це сюди, це сюди одягаємо. Сумки з набоями, швидко все розпакуємо. Давай тоді ти будеш бункер робити, а я зроблю щось, захист якийсь. Окей? Так, заряджаємось.
Окей, ну десь, мабуть, тут.
Сюди. Так, турелі ще треба встановити буде. Капець, стільки всього зробити треба. А я навіть не знаю, чи встигну. Так, це сюди. Далі, далі, далі. Що робити далі? Так, тут все є. Забирай цей. Візьмеш тут, чи ти вже взяла?
А, добре, добре.
Давай, можеш забрати весь шалкер.
Взяла.
Чуєш? Оцей.
Гаразд.
На, забирай. Все, що там треба для бункера, воно в ньому. А це... Та це теж можеш забрати.
Тоді це зроблю.
Так, давай, забирай. Я там все забрав, те, що мені потрібно було для захисту, тому мені там вже більше все, нічого не треба. Так, я ж тут хотів що ж зробити, як зробити, навіть не знаю, треба щось вигадати. Давай, 1, 2, 3, 4, 5, 6, давай отак зробимо. Зробимо якийсь парканчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, так. Зробимо парканчик, і щоб можна було через нього якось стріляти.
Може, тобі допомогти трішечки?
Мені? Та ні, не треба. Давай копай бункер швидше, Міка. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Добре.
Я тут впораюся сам. Я вже стільки разів будував захист, тому не гадаю, що це може викликати якісь важкості. Так, сюди, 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 сюди. Все. Перший оцей шар нашого паркану готовий. Так, сюди, сюди, все супер. Головне буде правильно встановити турелі, щоб можна було знищувати всіх оцих лисів, якщо вони сюди дістануться. Так, ось сюди. До речі, ви сподіваюсь, друзі, зрозуміли, про якого лиса я кажу, бо це ж той самий лис, який брат Кетнепа та Догдея. Він прийшов до нас додому і чогось почав все руйнувати. Ми намагалися з ним якось поговорити, але все марно. Просто от все йому байдуже, так, Міка?
Так, Бакі.
Він ні в яку просто не хотів з нами розмовляти. Тому ми вирішили тікати з будинку, бо він знищив би нас разом з тим будиночком. Так, це сюди, це сюди, це сюди і от сюди. Я от не знаю, як краще зробити, може от так? Можливо, це має сенс. Давай спробуємо. Так, зробимо ось так. Ось сюди і от сюди. Тут буде в нас дірка така, щоб можна... Що це за... А, це я ходжу. Капець, я перелякався власних шагів. Так, це сюди, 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 сюди. Давай швидше, треба все робити, капець. Я навіть не знаю. Ой-ой-ой. Так, сюди. Міка, ти там як, встигаєш все зробити чи ні?
Ну, поки що так.
Ні, капець, це все неправильно я тут наробив. Ой-ой-ой. Так, сюди. Тут все нібито добре. Так. Тут треба зробити ось так. І зробити ось так. Тепер от сюди. Я зараз спробую зробити якось так, щоб можна було турелі поставити прямо на першому поверсі нашої вежі.
Гаразд.
І щоб ми могли звідси стріляти. Так, отут була перша, друга, третя і четверта турель. Трішечки пізніше заправимо їх, хоча можна одразу заправити. Давай по 10 баків в кожен. Поїхали. 10 в тебе і 10 в тебе. Все. Це можна сюди переставити. Далі треба будувати. Ага, почекайте, ще тут не вистачає даху ось такого. Це сюди і от сюди. Все, тепер точно можна далі будуватися. Отут зробимо дірку, щоб можна було залазити. І отут, і отут, і отут. З кожного боку. Все.
Що це таке?
Капець! Не знаю.
Вони що, нас знайшли?
Міка, я не знаю, що це було. Але мені це не подобається. От серйозно, мені це просто супер як не подобається.
Так, треба швидше доробити все це діло. Драбина. Мені драбина необхідна, чуєш? Так.
А може тобі принести?
Давай, я йду до тебе. Оп, чи давай ти вилазь до мене.
Несу.
Так, сюди, сюди, сюди. Необхідна драбина, щоб залізти нагору. Давай, давай, давай.
Так, тримай.
Оп. Давай, все нормально. Капець. Не знаю, що з цього вийде, але сподіваюсь, буде нормально все. Так, в нас вже... Ой. В нас вже скоро буде ніч взагалі. Це проблема.
А факела може ще взяти.
Це... До речі, так. Вони нам можуть знадобитися. Я навіть не знаю, що мені тут зробити. Давай зробимо просто ось таку платформу. Ось так. І тут буде в нас місце, щоб відстрілюватися також. Все. Я б ще тут зробив ось такий дах. Ось сюди, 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 сюди. Я майже готовий. Мені залишається лише шипи встановити і ще лазери якісь.
Добре, в мене також.
Так, сюди, сюди.
Я тоді факела візьму.
Давай, можеш тут їх розставити зверху, добре? Так, сюди.
Угу, добре.
Ось тут розташуємо зараз усе. Так, це я не туди поставив. Ось так. Все. Далі. Що робити далі? Далі встановлювати шипи треба, бо в нас тут нічого нема. У нас тільки турелі і все. Я не знаю навіть, де їх тут встановити. Ого. Так, ну, якщо так подумати, можна десь ось тут, довкола. Зараз це викопаємо швиденько. От сюди. От сюди, давай, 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 давай. Ось так, сюди. Тут я викопав трішечки зайвих блоків.
Все, я буду підійматися.
Ой-ой-ой. Давай, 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 підіймайся. Міка! Міка, вони тут! Лиси оці!
Що так швидко?
Ой-ой-ой-ой, де? Пішли!
Оце таке?
Пішли звідси геть! Капець! Допомагай!
Потрібно зарядитись. Зачекай, будь ласка.
Турелі, турелі, стріляй з турелей. Капець, капець, капець. Мені треба шипи ще зробити тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А я тебе зараз підстрахую.
Я тут, я бігаю довкола тут. Ой-ой-ой-ой-ой, тільки в мене не влуч, добре. Оп, сюди, сюди, сюди.
Добре.
Не туди поставив, капець, що зробив? Ой-ой-ой. Так, у нас проблеми.
Вау.
Я лізу до тебе, все, я тут.
Раз.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Заряджаюсь.
Так, я в бункер зараз. Подивимось, що ти тут зробила. Нормально все? Так, нічого собі. Слухай, ого. Ого, супер.
Ну, я якось там швиденько все зробила, ну як зробилось.
Тепер до тебе. Та нормально, нормально, згодиться. Де? Хто? Все?
О, все?
Капець, серйозно, все?
Поки що так.
Там по декілька було лисів, ти ж бачила їх?
Так, звісно, я це бачила.
Капець. Ні, давай отут закладемо зараз оце, бо мені це щось не подобається. Ці дірки. Краще будемо залазити отак, через оці штуки, отвори для турелей. Не знаю навіть, що далі. В нас вже ніч скоро буде, і коли вночі вони сюди полізуть, то у нас... Знову вони! Проблеми будуть!
Що?
Так, сюди.
Зараз.
Спробуємо зараз їх усіх спалити за допомогою вогнем. Вони з цього боку, о ні!
Факела поставила.
Так, сюди, сюди, сюди.
Спускайся, чи точніше підіймайся сюди, Міка, тут їх дуже багато лізе. Ой-ой-ой-ой. Стріляй в них, Вони тут!
Ось так їм.
Капець! Так, сюди.
Який жах!
Зараз, зараз, зараз. Отримуйте ви! Ідіть геть! Ми з вами намагалися поговорити, а ви не хотіли, тому все. Ваш час вийшов. Тепер ми будемо вас тут всіх підпалювати та знищувати. Так, давай, давай, давай. Сподіваюсь, вони не зможуть сюди пролізти, бо це буде фіаско.
Сподіваюсь.
Хоча ми можемо зачинитися в бункері.
Будемо триматись.
Ну, ми можемо зачинитися в бункері, якщо що. Так, сюди.
Як варіант.
Сюди. Ой, тут все горить. Ой-ой-ой. Який жах. Слухай, сподіваюсь, ліс не образиться на те, що ми тут все підпалюємо. Але в нас немає іншого вибору. Це вони нас змушують це робити. Так.
Але все ж таки воно якось тухне, тому все добре поки що.
Ну, можливо. Можливо, ти маєш рацію. Так, ти тут стріляєш, давай сюди. Сюди, сюди. Я зараз нагору полізу та спробую гранати покидати в них.
Гаразд.
Так, сюди, де гранати мої? Гранати ось так, ось так, ось так. Хана вам! О, тут вже ніч настає. Капець, як їх багато! Ой, що? Хто?
Що? Да ну!
Де? Хто? Я не бачу.
Там величезний лис!
Ого! Я його побачив! Ой-ой, це проблема. Міка, треба його завалити. Це лис титан!
Я розумію.
Це незвичайний. Ай, лис. Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж тебе влучити, а? Ого! Він стрибає, Міка!
Нічого собі!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, в нас проблеми. Треба, треба, треба швидко з ними впоратися. Так, я спускаюся сюди, сюди. Підпалюй!
Тут все палає.
Ти з вогнемета їх гасиш, так?
Так, так.
Ой-ой-ой-ой-ой, який жах, слухай. Дуже їх багато тут. Я зараз теж спробую з вогнемета трішечки тут зменшити популяцію цих лисів. Ой, я навіть не уявляв, що їх може бути так багато. Так, сюди. Де він? Де він, цей велетень, а? Ти його бачиш там?
О, десь справа від мене. Зліва від тебе.
Я щось нікого тут не бачу, тільки величезний натовп у цих звичайних лисів і все.
Так, підіймись доверху, щоб побачити його.
Та я розумію, але... Давай, добре, зараз. Так, сюди, сюди, сюди. Де мій автомат? Зараз ми з ним впораємося. Ось він! Капець! Він просто тут же стоїть. Так, стріляй в нього, чуєш?
Я також підіймусь.
Він може бути цей, в нього може бути костюм. З іншого боку вилазь.
Ага.
Костюм, який цей, вогнестійкий. Так, сюди.
Так, зрозуміло.
Давай його з кулеметів, з автоматів будемо розстрілювати. І ще можна трішки гранат використати на них.
Перезарядочка.
Так, а ну йди геть звідси.
Ого!
На тобі. Що ви? Морди лисячі, зараз ви отримаєте. Так, оп, сюди ще гранату. Давай отуди ще граната полетіла. Де він? Він тут. Давай, стріляємо. Оп.
Вже трішки лишилась перезарядка.
Добиваємо, добиваємо його. Треба добити.
Зараз, зараз.
Капець, який же ж він велетенський. Давай, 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 в мене перезарядка. Міка, добивай, молодець.
Є, я з нею впоралась.
Фу. Так, я спускаюся донизу і йду підпалювати знову вогнеметом усіх оцих лисів, бо їх тут вже дуже багато знову. Так, поїхали далі. Давай, давай, давай. Давай. Що таке? Не очікували від нас такого?
Ну, виходить, що непогано впорались так-то.
Ну, ти маєш рацію. Ой, а що? Ого, капець. Так, давай, давай. Я гадав, що закінчилося паливо в турелі, але ні. Воно тут ще є. Це супер. Так, треба позбутися. Іди геть звідси, чого ти тут став? Так, стріляємо. Стріляємо далі. Ті, які впритул стоять до паркану, в них там воно не влучає вогнеметом, тому треба добивати їх власноруч з автоматів.
Добре, добре.
Так, гранати поїхали. На тобі. На тобі. Що тобі, сподобалась граната? Так, тримай ще одну. Скільки в тебе набоїв, Міка? В мене не так багато, до речі.
О, небагато, але ще дві сумки є.
Там лиси, вони всередині лісу сидять. Вон, йди сюди, давай, давай, зараз я тебе спробую. Ану, ану, зверху. Зверху зараз спробую в нього влучити. Он ще один там є. Так, на тобі.
Потрібно зарядитись.
Пішов геть. Давай перезаряджайся швидше. Слухай, ну їх не так багато тут. Може, ми з ними впоралися? Так, сюди.
Можливо, але я гадаю, так подумати не потрібно.
Сюди. Ну, подивимось. Це ще не кінець. Так, вони ще тут ходять, і це проблема для нас. Так, давай з тобою зараз впораємося. Вони знову лізуть!
О, ні!
До вогнеметів, Міка, швидше!
Та скільки можна?
Давай, давай, давай. Оп, сюди застрибуємо. Давай, я в цей бік, ти в той бік. Поїхали! Будемо знищувати вас все своє оце життя. Сподіваюсь, воно буде довгим. Так, сюди. Давай, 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 давай. Ідіть геть! Чого ви сюди лізете? Що ми вам зробили взагалі такого? Так, давай, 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 давай. Ще вогнеметик тільки працює. Сподіваюсь, він не зламається та не перегріється. Бо ми вже з нього дуже довго стріляємо.
Сподіваюсь. Головне, щоб набоїв вистачило.
В мене багато баків паливних для вогнеметів, тому на відбивання з вогнеметів з турелі цих нам вистачить надовго. Так, сюди, сюди.
Добре.
А от на автоматі моєму вже залишилося не так багато магазинів, якщо чесно. І вилітають вони з такою ж швидкою швидкістю. Капець, знову?
Щось не так.
Де він? Він десь тут. Ось він, з цього боку.
Та ось він, так!
Так, я за турелі. Поїхали. Давай, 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 сюди.
Я наверх.
Давай, добре, Міка. Спробуй в нього стріляти з кулемета, добре? Так.
Гаразд, гаразд.
І капець, я намагаюся підпалити його. Де він? Нічого не видно. Та що це за жахіття?
А може, зверху побачиш?
Слухай, напевно, що так. Зараз полізу туди. Так. Хоча, може, я буду тут зменшувати популяцію цих лисів. Так, сюди.
Ну, якщо так тобі краще буде, то добре.
Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Ні, давай я тобі допоможу зараз. Так, заліземо сюди. Ось сюди. Капець, та давай залазь швидше. Ой-ой-ой-ой. Оп, сюди перезарядилися і поїхали. Де він?
В нього вже половина здоров'я.
Ого! Ось він тут. Так, гранати де?
Вау! Він такий прудкий!
Гранати в нього кидаю. Зараз, зараз, зараз гранати в нього. Ану. Ого! Як тут багато лисів оцих.
О, ні!
Зараз докричишся. Давай, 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 давай.
Ось так от.
Підходь до нас, в нас вистачить набоїв на тебе. Ой-ой-ой, тихо, обережно. Сюди стріляю. Давай, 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 давай. Міка, стріляй в нього з кулемета.
Гаразд.
Він з цього боку вже підійшов.
Я не бачу там.
В нього... Отам, підходь сюди, давай. Оп. Вилазь, якщо що, отак на вулицю. Тут можна стояти знизу.
О, так.
Давай.
Добре.
Стріляємо, треба його добити. Він найсильніший з оцих лисів, здається.
Є!
Все. Фу, капець. Так.
Зачистка.
В мене вже більше немає гранат. Ой-ой, це проблема.
О, а може я тобі дам?
Та не знаю.
Тримай.
Ну, давай, добре. Сюди. Зараз ми, оп, спробуємо ось туди закинути декілька гранаточок. А ну, що скажете, смачні гранати ви? Лиси дурні. Так, сюди. Сюди гранату і сюди. Капець, я їх усіх закидав тут гранатами, і вони майже закінчилися з мого боку. Так, давай сюди. І набої, до речі, вже майже закінчилися.
Ну, їх, мабуть, менше вже.
В мене десь 18 магазинів. Капець.
Який жах, і це все чи що?
Так, в мене в одному магазині 30 набоїв, 17 магазинів. Вони дуже швидко закінчуються. І в мене більше нема жодної сумки.
Зрозуміло.
Я б хотів залишити, якщо що, на про всяк випадок, ще декілька магазинів. Щоб вони в мене були, бо я не знаю.
Зрозуміло. Вони там ще в лісі.
Капець, що робити?
Як їх багато. Я вже зла.
Слухай, я пропоную заховатися в бункері, і нехай вони тут сидять самі по собі. А? Як тобі таке?
Ну, так то можна, Бакі.
Давай, може, так само зробимо? Так, сюди. Сюди стріляємо. Сюди з вогнеметика, сюди. Сюди. Ой. Ой, тут ще один!
Та скільки можна?
Велетенський оцей! Я в нього стріляю вогнеметом. Давай, стріляй в нього. Добре? Так, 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 так.
Добре, добре.
Сюди, сюди. Ого! Куди він? Він стрибає!
О, ні! Він такий швидкий.
Зараз, зараз, зараз. Я вже заліз до тебе. Тут вже майже не залишилося, до речі, звичайних лисів оцих.
В тебе, напевно, там набоїв зовсім нема.
Ще є. Я для нього витрачу їх.
Добре.
Так, сюди. В мене... Скільки це? Так. 13 магазинів. 13 магазинів.
Ой-ой-ой.
Майже його здолали. Давай, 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 Міка, стріляємо, стріляємо. Оп, сюди.
Так, так, так. Перезарядочка.
Ще лізуть!
Вау! Він... Вау! Та що тут коїться?
О!
Так, гранати!
Він мене скинув! Нічого собі!
Вау!
Він з цього боку.
Він мене майже також.
Так, давай якось не знаю. Так, а де моя аптечка? Це сюди. Ой, сюди аптечку використовуємо. Він десь тут, де він? Я його загубив. Чуєш?
Він десь поряд.
Поряд.
Зараз залізу до тебе нагору.
Так.
Сюди, сюди. Та дай залізти та мені. Ой.
Ой-ой-ой, він там.
Де? Де? Ага, побачив. Добиваємо його, треба його добити.
Ой-ой-ой.
Давай добиваємо і ліземо в бункер, добре?
Добре, добре.
Це якесь жахіття, вони просто не закінчуються.
Що тут коїться?
Вже ранок майже настав. Давай, треба його добити. На тобі.
Добре, добре, зараз.
Все, він впав.
Ух, нарешті.
Давай швидше. В бункер, в бункер, спускаємось, Міка.
Гаразд, пішли.
Спускаємось, давай, заходь.
Зачиняй.
Давай, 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 заходь, заходь, заходь. Все, турель одну треба забрати з собою. Так, все, я забрав.
Гаразд.
Сюди спускаємось. Зачиняємо люк наш оцей і навіть не знаю, давай. Давай от сюди поставимо турель. Отак і отак.
Угу.
Все. Якщо що, треба її підзаправити ще.
Ого!
Так, трішечки балонів сюди. Все, я чув це. Це просто якесь жахіття.
Який жах.
Отже, пропоную сидіти тут. Посидимо, потім виліземо, подивимось через декілька годин, що там відбувається. Якщо вони ще досі там, то ми можемо цілком спробувати викопатися за допомогою оцього бура кудись в інший бік. Добре?
Добре.